Мешканці села Бедевля, що на Тячівщині, звернулися до районної влади із проханням вирішити певні проблеми. Більшість звернень стосувалися покращення електропостачання, вирішення майнових та земельних спорів, надання матеріальної допомоги тощо. Посадовці взяли ці питання на контроль. Далі керівники району навідались у село Руня, яке підпорядковується Бедевлянській сільраді. До села веде порівняно непогана дорога. Кілька років тому Руню газифікували, однак і проблем вистачає. Найперше – це відсутність води в засушливу пору. Її привозять у бочках, і люди змушені витрачати по 200 гривень на тиждень за воду. Друге – нема сільського клубу, тож молодь не має приміщення для дозвілля. Третє – електричні стовпи. Їх потрібно міняти, бо деякі можуть впасти. Ці питання районна влада буде вирішувати. І у зв'язку із початком навчального року директор місцевої школи запевнив, що заклад прийняв учнів в готову школу. Класні приміщення пофарбували, прилеглу територію впорядкували.
Проблеми у школі є різні, ну, наприклад, нестача води, потім зустрічаються різні інші такі дрібні проблеми, слабе забезпечення з боку спонсорів, спонсорів у нас буквально немає. Допомагає дуже багато сільська рада Бедевлянська.
У загальноосвітній школі села Бедевля теж усе підготовлено до нового навчального року. Минулого року закладу виділили ще й шкільний автобус, також зробили поточний ремонт та благоустрій спортивного майданчика.
Ми отримали і автобус, і спортивний майданчик, і вода, якої ніколи не було на початковій школі. Ніколи. Та школа проіснувала і ще побудована була при Австро-Угорщині старий корпус, а потім добудували. І води ніколи не було там. Вода є.
А от сільський садочок у Бедевлі – один із кращих не лише в районі, а можливо й області. На його реконструкцію витратили сотні тисяч гривень. Тільки на благоустрій у цьому році заплановано 220 тисяч гривень.